Гастростома – це хірургічно створений отвір у животі, який веде безпосередньо до шлунку. Вона використовується для забезпечення харчування, гідратації та прийому ліків у дітей, які не можуть нормально ковтати або мають інші проблеми з прийомом їжі через рот. Основні етапи щоденного догляду за гастростомою. Перше – це очищення. Перед та після догляду ретельно мийте руки та обробляйте шкіру антисептиком. Щоденно очищуйте шкіру навколо стоми теплою водою, використовуючи м'яку тканину або губку. Промивайте та ретельно висушуйте область навколо гастростоми. Друге. Перевірка стану шкіри. Щоденно оглядайте шкіру навколо стоми на наявність почервоніння, набряку, виділень або інших ознак інфекцій. Звертайте увагу на будь-які зміни кольору, запаху або консистенції виділень. Третє. Обертання трубки. Якщо лікар рекомендує, обережно повертайте трубку на 360 градусів щодня, щоб запобігти прилипанню до шкіри. Четверте. Зміна пов'язки. Змінюйте пов'язку щодня або частіше, якщо вона стає вологою чи брудною. Використовуйте спеціальні пов'язки для гастростоми. Переконайтеся, що пов'язка не надто щільна, щоб уникнути тиску на шкіру. Промивання. П'яте. Промийте трубку теплою водою до і після кожного годування або прийому ліків, використовуючи шприц без голки. Шосте. Перевірка положення. Регулярно перевіряйте, чи трубка знаходиться на правильній глибині, орієнтуючись на маркування на ній. Сьоме. Харчування через гастростому. Перед годуванням переконайтеся, що дитина знаходиться у напівсидячому положенні. Перевіряйте температуру їжі перед введенням. Вводьте їжу повільно, щоб запобігти дискомфорту або нудоті. Після годування промийте трубку водою. Восьме. Запобігання інфекції. Завжди мийте руки та обробляйте їх антисептиком перед маніпуляціями з гастростомою. Використовуйте одноразові рукавички. Використовуйте стерильні одноразові та чисті матеріали для догляду. Уникайте контакту стоми з забрудненими поверхнями. 9. Моніторинг ускладнень. Негайно зверніться до лікаря, якщо помітите такі симптоми, як лихоманка, сильний біль у животі, почервоніння, набряк або виділення гною навколо стоми, нудота або блювання. Правильний догляд за гастростомою є критично важливим для запобігання можливим ускладненням і забезпечення комфортного життя в маленьких пацієнтів.